НАТО я не обговорюю, чесно вам скажу. Ну не буде, ну не буде НАТО. Ну, ну не буде, отак. Я відверто вам скажу, що коли б навіть почалася ця натівська риторика ще, ну, в нульових роках, я, для мене це було, я, я розумів, що це, ну, потім будемо обговорювати, я не хочу зараз, розумієте, воду на гаряче лити, але це помилка.
Ну так.
Ну, це була помилка, це, бо це воєнний антагоністичний союз попередньому, розумієте, і абсолютно нас би задовольнив цей нейтральний статус в ситуації, в якої, яка ти була. Просто це наші політики, наші дипломати захотіли подобатися одній частині населення, дуже такі, такі патріотичні, такі, знаєте, такі патріотичні, правильні, з гаслами. Ну, погралися в НАТО, погралися. І нам продемонстрували, де НАТО, де ми і так далі. Що стосується територій, це інша річ, і я розумію, і не випадково це і є оці червоні лінії, про які всі